Рішенням Ради національної безпеки і оборони України прийнято застосування персональних санкцій до окремих суб'єктів Російської Федерації. Уряд наполягає на невідкладному застосуванню всіх санкцій, які визначені рішенням Ради національної безпеки і оборони. Уже зроблені перші кроки, в першу чергу це стосується Укрзалізниці. Зараз ми приймаємо рішення про те, щоб заборонити польоти російських авіакомпаній, в першу чергу компанії «Аерофлот», до України. Також заборонити транзитні польоти російських авіакомпаній через територію України в тому випадку, якщо такі транзитні перельоти містять в собі товари військового призначення, подвійного призначення або російську військову живу силу. Тобто Аерофлот зупинити польоти Аерофлоту в Україну. Повідомте, будь ласка, про це російську сторону. Трансаеро зупинити польоти в Україну. Нема що робити російським літакам з російськими триколорами в українських аеропортах. По транзитним перевезенням, як і по повітрю, так і по залізниці, заборонити будь-який транзит, який має або військову складову, або товари подвійного призначення, або російську живу силу. Поставити на окремий моніторинг виконання рішення ер ен бе о про запровадження санкцій. Окреме питання використання програмного забезпечення. Значить, відповідно до рішення ер ен бе о, пряма заборона на використання російського програмного забезпечення компанії «Касперський». Тому Державна служба спецзв'язку і телекомунікацій невідкладно відключити як оновлення програми «Касперський», так і придбання цієї програми і її використання в органах державної влади. Е, окремо хотів би наполягти на тому, щоб санкційний комітет в постійному режимі моніторив виконання санкцій, які запроваджені. В тому числі і при необхідності треба змінити і додати до указу президента України додаткові фамілії, додаткові компанії. І до всіх органів виконавчої влади є чітка вимога по тим компаніям, по яким застосовані санкції, заборонити участь таким компаніям в державних закупівлях, щоб вони не мали доступу до бюджетного ресурсу країни. Відповідальність за запровадження санкцій персонально лежить на керівниках центральних органів виконавчої влади і директорах державних підприємств. І керівниками кожного органу виконавчої влади повинно бути забезпечене стовідсоткове виконання рішення Ради нацбезпеки і оборони.